Вітаю, шановні друзі! Вирішив записати коротке відео з поясненням того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, а особливо те, що відбувається зараз в команді Diaspora U A. На превеликий жаль, команда змушена припинити співпрацю з Богданом Боровцем, але так як це його канал Diaspora U A, то, звичайно, він один там залишився, і всі підписники там дивляться його. От, тому ми вирішили зараз до тих каналів, які зараз в нас є, у нашої команди, там і у Гаррі Табаха є свій канал, у Андрія Ларіонова є свій канал, Михайла Веллера є канал, Юрія Дашевського, вони вже давно цим займаються. От, ми вирішили якимось чином компенсувати інформацію для е, українців, україномовних наших глядачів. І тому ми зараз запускаємо три канали. Це буде мій, Victory U A, одним словом. От, буде канал е, Юрія Кондревича, от, і Юхима Володимирського. Е, будемо намагатися вас тримати в курсі подій, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Зараз ми війшли в таку зону сильної турбуленції. От, і тому м- дуже важливо тримати голову тверезою і спокійною. От, і правильно аналізувати те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки і в світі. З Богданом ми попрощалися з тої причини, що він загорівся ідеєю Олега Притули України як п'ятдесят першого штату. От, і скільки ми йому не пояснювали про те, що це порушує Конституцію України і Кримінальний кодекс України, він не реагував. Ніякі аргументи для нього виявилися, ну, недостатніми. От, і тому у нас не було іншого виходу. Ми вважаємо, що мільйони українців проливали кров за незалежність України не для того, щоб потім взяти і комусь віддати там під е, Росію чи, чи навіть під Америку, під якусь іншу другу країну. Тому що в Америці може бути сьогодні нормальний президент, а завтра буде якийсь там дебіл, якийсь Байден чи ще хтось там. І Україні від цього легше не буде, буде тільки важче. Тому Будь ласка, слідкуйте за анонсами. Зараз уже підуть наші відео з поясненнями про Америку, про те, що робить Трамп, що він не робить, як це оцінювати, як це сприймати. От, тож слідкуйте за нашими анонсами і відео, які ми почнемо викладати буквально сьогоднішнього, завтрашнього дня. Дякую за те, що дивитеся, за те, що пишете нам. Будь ласка, ми чекаємо на зворотній зв'язок.